Ось у цьому будинку, що на вулиці 8 березня 30, мешканці страждають від недобросовісного сусіда. У квартирі на другому поверсі живе чоловік, який, за словами людей, уже більше як півроку дошкуляє їм гучними гулянками, криками та своєю нерідко неадекватною поведінкою.
На другому ця проблемна квартира.
Да? А давно там така проблема?
<coughs> Вже більше як 2 роки.
А що там за сусіди такі? Хто це? Що це за люди?
Це притон наркоманів там.
Це типу наркоман такий каже, що він дуже такий різкий, то не знаю. Там багато раз на мінти через день, <laughs> так сказати.
Він якось заважає сусідам?
Ну, буває інколи, да, крики, то в другій годині ночі, то так, типу, бувають крики.
Це пані Олена. Ім'я жінки ми змінили на її прохання. Жінка каже, сусіда звати Андрій, і у нього, мовляв, склалася важка доля. Тому, можливо, це є і одна із причин, чому свою оселю він перетворив на, так би мовити, притон.
Мама померла, потім через пару років помер батько. Бабуся його хотіла забрати туди через річку, вона жила. Ну там ще дочка жила, і ще і з зятем, і зі своїми дітьми, і він туди не пішов. Бабуся скільки була жива, вона ходила кожного дня, носила йому їсти, контролювала його, там все було нормально. Хлопець був непоганий на той період часу. А потім бабусю трагічно загинула бабуся, їхала з дачі, і її збила на смерть машина.
Після смерті рідних чоловіка намагалися підтримувати сусіди, але той відмовився від допомоги. Єдине, що приймав від однієї з сусідок їжу. Працювати Андрій, за словами сусідів, так і не захотів. У висновку за кілька років він так і не зміг взяти себе у руки.
Я туди не ходила, я підійшла, заглянула там, вибачте, там такий бардак був, туди не можна було переступити, там жах, жах.
У самій квартирі коїться справжній жах. На дверях немає ручки та замка, а зі слідів на стінах можна зрозуміти, що оселя, якщо її так можна назвати, горіла і, можливо, не раз. По квартирі валяється сміття. Ми намагалися поспілкуватися із Андрієм, але до нас вийшла ймовірно його співмешканка. Вона була не надто привітна.
Добрий день, що таке?
З телеканалу «Конкурентів».
Попробуйте зайти.
Аби вирішити питання щодо недобросовісного сусіда, мешканці звернулися до департаменту муніципальної варти Луцької міської ради. Фахівці виїжджали на місце та склали відповідний припис.
Нашим інспектором департаменту муніципальної варти було відреаговано на дане звернення та на власника даної квартири було складено адміністративний протокол за статтею 150 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за порушення правил користування жилими будинками і жилими приміщеннями.
Проте муніципали лише вирішили питання зі сміттям, точніше з його кількістю. Однак весь жах продовжується. За словами людей, поліція приїздить чи не щоночі. У квартирі регулярно збираються шумні компанії, які тероризують цілу багатоповерхівку. Ба більше, за словами людей, їх сусід Андрій вже не раз топив квартири на першому Поверсі. Тож люди вже просто у відчаї. Бо ж як мають далі жити безпечно та спокійно в своїх оселях, не знають.